Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами прослухаємо цікаве оповідання Василя Сухомлинського «Куди поспішали мурашки». На дереві сиділа білочка. Вона їла горіх смачний, бо аж очі заплющила. Крихітка горішка впала на землю, за нею друга, третя, багато крихіток впало на землю. А стежкою між травою бігла собі мурашка. Поспішала по їжу маленьким мурашенятам. Вона прямувала на баштан, чула, що там є багато солодких крихіток кавуна. Раптом чує, падають з дерева крихітки горішка. Попробувала мурашка. Горішок запашний, а смачний. Понесла мурашка крихітку горішка до мурашника, розповіла сусідам. Біжимо, мурашки, по горішки. Зібрались мурашки в дорогу. А дітки муращині їдять крихітку, що принесла мама, діляться з товаришами. Всім діткам у мурашнику вистачило, ще й залишилось, а мурашки вже під деревом зібрали крихітки й понесли додому. Вистачить їжі на всю зиму. Молодці, мої малята, ви уважненько слухали, тож знаєте. Дітки, нагадайте мені, а де ж живуть мурахи? Правильно, в мурашнику. А хто ж у нас сидів на дереві? Так, білочка. Малята, а куди поспішала мураха? Правильно, мураха поспішала по їжу маленьким мурашенятам. А що ж принесли мурашки додому в мурашник? Вірно, крихітки горішків та зробили запаси на зиму. Молодці, мої малята, ви були дуже уважні. Дякую вам за увагу і до скорих зустрічей. З любов'ю, Катерина Ігорівна.